Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні у нас в гостях успішний молодий чоловік, юрист, благодійник, громадський діяч Іван Литвин. Вітаю вас, Іване!
Доброго дня.
Щиро дякую, що знайшли час для того, щоб поспілкуватися з тими людьми, які небайдужі до вашої біографії, до вашої щоденної роботи і взагалі до вашої особистості. Ви, Іване, для багатьох людей є прикладом успішної, небайдужої, а що головне, щирої людини, якій болить те, що відбувається в житті а, однодумців, скажімо, громадян України, таких же, як ви. І саме це підтвердили вибори. Вибори позачергові до Верховної Ради, коли справді дуже багато людей довірились вам, віддали свої голоси. І, може, трішки не вистачило голосів для перемоги, але ви відчули, певно, цю підтримку. І хотілося б почути, які висновки ви зробили з цих виборів для себе, які почуття залишили в своєму серці.
Результатом я задоволений. Очевидно, що йшов на перемогу. Але для мене то є маленька перемога. І оскільки виборча кампанія проходила трохи більше, ніж місяць, не мав фізичної можливості об'їхати всі села, поспілкуватися з людьми, довести свою думку, своє бачення, поділитися програмними засадами. Бо живе спілкування, отой контакт є запорука успіху. Далі залишаються місцеві вибори. Буду працювати, впевнений у перемозі. Те, що декларував виборцям, буду відстоювати, буду працювати в цьому напрямку. І хочу показати те, що я відношуся до тих молодих людей або молодих політиків, якщо так можна сказати, які, якщо сказали, то роблять. І тож я залишаюся на окрузі, я працюю далі, на мене можна розраховувати. І я своїми діями покажу те, що я дотримуюся тих речей, які обіцяв.
Іване, ваші опоненти в передвиборчий період зухвало використовували адмінресурс, брудні технології, а також грілись в променях слави розкручених партійних брендів. Чому ви не вирішили так само використати бренд відомої, шанованої народної партії, а вирішили все-таки йти на вибори як Іван Литвин, абсолютно самодостатня особистість, висуванець? Чому так?
Дійсно, і відчували адміністративний ресурс, що був задіяний, і опонентів був і фінансовий ресурс. А те, що я пішов без партійного бренду, то було моє особисте рішення, я навіть не розглядав інших можливостей. Да, воно було амбітне, але я вважаю, що якщо отримуєш результат через складність, через роботу, то такий результат цінується набагато більше. І, очевидно, я прекрасно розумів, що, маючи партійний бренд, я одразу додавав до свого особистого рейтингу рейтинг партії. Але я хотів такий шлях пройти самостійно, відчути його самостійно, відчути, на що я спроможний і якою мірою мене готові підтримати люди. Результат є очевидним, і я їм задоволений.
Іване, одним з ключових пунктів вашої передвиборчої програми це була децентралізація влади. Ви чи не єдиний вказували конкретний механізм реалізації цієї реформи, зокрема, що стосується бюджету. Як ви гадаєте, коли ж ці механізми почнуть працювати в Україні?
Нова коаліція декларує те, що буде децентралізовувати владу в Україні. Я сподіваюся, що нарешті вони зможуть перейти від слів та обіцянок до конкретних дій. Очевидним мені вбачається те, що Україна має тільки єдиний шлях розвитку. Це коли влада буде надана громадам, і коли громади зможуть розпоряджатися своїм власним бюджетом на свій розсуд, розподіляти кошти так і на ті потреби, які, які вони бачать. Адже згори відчути проблематику неможливо і відчувають люди на місцях. І я сподіваюся, що найближчий рік-два ми зможемо передати владу на місця.
Іване, багато жителів шістдесят шостого виборчого округу відмічають оцей вогник щирості у ваших очах, вогник справедливості і правди. Але люди запитують себе, чи може отака щира людина сьогодні вижити в тій політичній ситуації? Адже всі ми бачимо, чим живе Верховна Рада – бійками, склоками. Як ви будете витримувати в цій ситуації?
Я вважаю, що в політиці головне не губити людяність. Відчувати, що є Бог, і Бог в першу чергу суддя, і там все видно. Зберігати моральність, бо в політиці дуже головне не переступити межу, моральну межу, коли вже особисто за себе може бути соромно.
Отака моральність, вона має підштовхувати і супроводжувати все життя. Мені здається, у європейських політиків є одна чудова якість або принцип, я би навіть так сказав, який мають сповідувати наші українські політики. Це служіння людям. От перше, що має бути на думках, це не нашкодити, а по-друге, як зробити краще. От якщо ці два принципи, вони будуть працювати, не нашкодити і зробити краще, побачите, будуть зміни.
Іване, мені відомо, що відразу після виборів ви поїхали в святе місце, на Афон. Цікаво, з якими думками ви їхали туди і з якими повертались?
Мабуть, ота поїздка на Афон, яка відбулася одразу після виборів, а, полягала в тому, що була потреба духовно збагатитися. Я навіть не очікував, що виборча кампанія, вона може настільки забирати сили і забирати не фізичні, а щось трош, трошки глибше. І от Афон то був такий, така потреба, наче як ковток свіжого повітря. Побув п'ять днів і, ви знаєте, повернувся новою людиною. Привіз ікон для друзів, привіз ікони у церкви, храми. Навіть є одна в Великих Кліщах церква, там тільки один раз на тиждень проводиться служба, якщо не помиляюся, але вона постійно відкрита, і кожен бажаючий може зупинитися, зайти, помолитися. Я от я хочу привезти ікону, я вже так от під час виборів думав, що як Бог дасть, з'їжджу, обов'язково привезу і поставлю. От, і сподіваюся, що от найближчий час зможу заїхати і зробити заплановану е, гарну Божу справу.
Інтерв'ю, яке було перед виборами, ви поділилися ще одним маленьким секретом, е, такою ідеєю прекрасною, на яку вас саме надихнула оця церква в Великих Кліщах і також легендарний отець Лонгін. От саме про такий притулок чи дитячий будинок при храмі ви мрієте. От як зараз, на якому етапі, чи ви вже зрозуміли, як це буде, коли це буде починатися?
Я для себе це зрозумів досить давно. І такі, такі думки, вони от з кожним роком ставали все більш е, міцнішими. І остаточна крапка була поставлена під час православного кінофестивалю, коли я побачив отця Лонгіна, побачив діточок, е, якими опікується монастир. Я був просто шокований, вражений.
Ствердився на думці, прийшов, пам'ятаю, ввечері додому, дружині кажу: слухай, ну от, ну от все, просто відчуваю, треба. Вона каже: знаходь однодумців, знаходь священників, які готові підтримати, взяти, розділити з тобою це непросте завдання. Тож думки є, бажання є, шукаємо, дивимося, бо очевидно, що такі проекти не реалізовуються за один день, але обіцяю, а я б навіть сказав так, для себе обіцяю і впевнений, що він буде реалізований і ми створимо такий дитячий будинок.
Іване, в нашому попередньому інтерв'ю ви сказали, що стати народним депутатом для вас не є самоціллю. Ви прагнете оновити владу, привести нову генерацію, нові молоді обличчя до влади. І саме на це направлений ваш проект, який ви хочете реалізувати «Молодий політик». Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей проект.
Є такий проєкт, то робоча назва, ми трошки забігаємо наперед, розповідаючи про нього, але він з'явився ще під час виборчої кампанії, і ми продовжуємо далі працювати над цим проєктом і сподіваємося, що, можливо, за два або три місяці ми точно його впровадимо в життя. Єдине, що спочатку він полягав лише у тому, аби створити школу для майбутніх політиків, давати необхідні знання, які б допомагали у політичній діяльності. Але от сьогодні ми мали зустріч з журналістами і трошки обговорювали, ділилися думками щодо нашого цього молодіжного проєкту, і нам запропонували, а чому б ще на базі нашої школи майбутньої не зробити школу молодого журналіста. Досить амбіційно, але цікаві, цікаві дуже ідеї. І зараз вже з'явилися певні думки після цієї розмови. Я сподіваюся, що ми зможемо втілити два проекти одночасно, а можливо навіть в певних місцях їх об'єднати. І другий ключовий момент, що окрім школи, ми хочемо зробити певний конкурс, на якому зможемо по тим чи іншим критеріям обрати п'ять, можливо сім майбутніх кандидатів, які зможуть на місцевих виборів за нашої підтримки прийняти участь у виборах. Мені здається, що то і має бути основним стимулом для молодих людей, які приходять у школу, аби спробувати свої сили і використати ті знання, які вони отримали під час виборчої кампанії. Бо, пройшовши вибори, зовсім по-іншому розумієш виборчу систему, виборців. То є справна, справжня школа життя.
Тож запрошую. Незабаром через засоби масової інформації ми повідомимо про місце знаходження, про контактні дані і про умови, на яких можна буде записатися. Наразі ми використовуємо час, аби підготувати правову базу, ідейну базу, сформувати нашу місію, цілі, завдання. І далі ми всю цю інформацію розмістимо, щоб з нею можна було ознайомитися.
Ще приємним є те для ваших виборців, що незалежно виборчий період чи міжвиборчий працює благодійний фонд, яким ви, ви є засновником цього фонду, ви впроваджуєте різноманітні проекти, і ми знаємо про те, що два нових відділення буде відкрито в районах. Розкажіть про них, які це будуть райони і ну, як люди можуть долучитися до такої роботи фонду.
Приємно, що ви знаєте про плани благодійного фонду. Дійсно, е, ті речі, які я декларував на зустрічах, що відкриюся незалежно від того, буде перемога чи не буде, благодійний фонд почне працювати і в інших районах. Ми вже підшукуємо приміщення і майже їх знайшли. Залишилося питання юридичного оформлення. То є місто Коростишів і місто Малин. І я сподіваюся, що на початку весни ми точно зможемо відкрити двері для всіх бажаючих і розпочати нашу роботу з безкоштовних курсів англійської мови. Зрозуміло, що повідомимо і дату відкриття, і нашу адресу. У кого є вже ідеї щодо співпраці, то ми запрошуємо. Ми відкриті до діалогу, до нових ідей. Особливо нам потрібні активісти, які зможуть і пропонувати, і опрацьовувати нові напрямки, нові проекти, особливо, що стосується освітньої сфери, роботи з молоддю, бо то є ядро, основа, з якої починав працювати благодійний фонд.
Іване, ми всі розуміємо, що більшість проблем в Україні, зокрема на селі, можна вирішити тільки будучи у Верховній Раді, на законодавчому рівні. А як ви гадаєте, що можна вирішити на місцевому рівні і як ви можете допомогти людям у вирішенні їхніх проблем, поки що не будучи у Верховній Раді?
Я бачу, що стовідсоткові важелі впливу, вони з'являться після того, як влада буде централізована, коли повноваження опустять на низ, там дійсно можна буде впливати на процеси.
Тут я можу виступати лише як громадський діяч, можу виступати у якості юриста. І отут я бачу стовідсоткові можливості для впливу саме з точки зору юриспруденції, звернення особисто від себе, від своєї громадської організації, звернення від адвокатів або від самих мешканців. Е, Є дійсно проблеми із сільськими головами, і щодо того, яким чином продавалися ферми, продавалися, яким чином паї люди отримують, як їх правильно оформити, як здати в оренду. То є все проблеми, їх хтось має вирішувати. І під час зустрічі я відчув одну головну проблему, що, на жаль, нема людини, яка могла, могла би проконсультувати, бо сільська рада не має просто так, таких компетенцій, немає фахівців, можливості зайти в інтернет також обмежені, звернутися до юристів або адвокатів в містах то є дорого, постійно просять кошти, особливо за те, аби доїхати до людей, потім повернутися назад. І є, є величезна потреба, є величезний запит. І ми допомагали і продовжуємо допомагати. Інформацію деяку розміщує благодійний фонд, бо також звертаються саме до нашої благодійної організації. От саме через важелі, які, які є у громадян, будемо впливати на, на місцевих чиновників. Будемо звертатися до депутатів, щоб робили запити. Будемо усіляко створювати дискомфорт для чиновників, щоб вони відчували, що є контроль. І є люди, які точно знають, як має бути правильно. Ні, є прокуратура, є правоохоронні органи. Будемо звертатися, суд. Тут я буду допомагати усіма своїми силами і можливостями. У мене для того є команда. Їздили і далі продовжуємо. У нас, до речі, післязавтра виїзд юридичний, три населених пункти. Люди зверталися під час виборів. Немає можливості проконсультувати, особливо в силу закону. І, як і обіцяли, приїжджаємо, будемо вирішувати проблему.
Безперечно, що ці вибори, вони стали доленосними для країни, а цікаво, як змінили ці вибори вас особисто? Можливо, яким якостям ви навчились у тих людей, які з вами спілкувались?
Я отримав колосальний досвід.
Бо живе спілкування, поїздки, іноді некомфортні зустрічі, бо у людей багато чого наболіло, величезна кількість проблем, які не вирішують політики, депутати, чиновники. І їх абсорбуєш, відчуваєш, бо е, якщо ніхто не приїжджає, кому висказати, з ким поділитися проблемами, хто може почути? І я вважаю, що я став краще розуміти місцевість, краще розуміти людей. Я отримав досвід. То була величезна школа. Я побачив в очах людей отакий вогник і надію на молодих. Я отримав величезний поштовх, бо той кредит довіри в майже дванадцять тисяч людей, які в мене повірили, стимулюють для того, аби працювати далі, розвиватися, допомагати. Я маю виправдати надії, покладені на мене. Я маю залишатися поруч, я маю допомагати, я маю відстоювати права і інтереси. Я отримав не тільки досвід, я отримав величезну команду, команду однодумців. Бо спільними зусиллями можемо зробити все. І це неоціненні речі. Я за це вдячний людям, я вдячний за це тим, хто за мене проголосував. Бо то є величезний поштовх вперед.
Нова Верховна Рада є така, яка вона є, і ми мусимо з нею рахуватися і робити все, аби вона працювала на благо людей. Якими ви бачите перші кроки нової Верховної Ради?
Я хочу вірити в те, що нова Верховна Рада зможе показати консолідацію. І та більшість, яка збереться, вона може продемонструвати роботу. Бо очевидно, що попередні роки слова розход-, розходилися з ділом. І мені вбачається, що суспільство дало Верховній Раді останній шанс. І я сподіваюся, що політики, які обралися, які прийшли до влади, вони зможуть відчути і зрозуміти, що то є шанс, який, можливо, більше не повториться. Бо оцінки дані, невдоволення в суспільстві наростає. І зараз є необхідність оце впровадження реформ, про які говорять, консолідацію, спільну роботу, бо вже настав час переходити від балачок до, до справжньої роботи. Вважаю, що першим кроком має бути обрання професійного уряду.
Визначення бюджету на наступний рік урядом. І саме найголовніше, що уряд має бути обраний не за квотним принципом, а за принципом досвіду міністру, його освіти, його фаху. Аби на місце приходила професійна людина, яка знає, як працювати, яким чином впроваджувати реформи, реформувати галузі і ефективно управляти е, напрямком, який визначений. Другий важливий крок – це необхідно відмінити депутатську недоторканність, бо вона дратує суспільство. Депутати мають продемонструвати, що вони не тримаються за цю недоторканність, і для них головне – це служіння, робота і можливість реалізації своїх політичних поглядів, тих речей, які обіцяли виборцям. Але, мабуть, найголовніше, що має бути, це вирішення питання забезпечення військових, поранених, сімей загиблих, виплата всіх компенсацій, забезпечення, виплата бюджетній сфері заробітної плати, пенсіонери, щоб не було затримки з пенсіями. І обов'язково, що треба зробити, це повернути надбавки вчителям, які забрали, соціальні виплати багатодітним сім'ям. Бо то ж є основа держави, і, і, і тут, і тут депутати мають продемонструвати те, що вони за, за, за своїх громадян переживають. І я щиро вірю, я переконаний, і, і я сподіваюся, що ці рішення всі будуть прийняті. Бо вже ж дороги назад нема, і може не буде другого шансу.
Іване, безперечно, що ці вибори були складні не тільки для вас, а й для вашої родини, зокрема для коханої дружини Тетяни. Чи зараз все ж таки у вас вже з'явилось трошки більше часу для того, щоб проводити його з сім'єю?
Дружина, родина – то є все, то є основа. Я вдячний своїй дружині, що вона підтримувала мене під час виборчої кампанії. В останній день голосування приїхала, навіть я про це не знав. Е, я думаю, що, що нам робити? Ну, спостерігати за процесом, який є в штабі, ну, мабуть, це дуже емоційно. Я не хотів, щоб вона хвилювалася. Я сів в машину, казав, поїхали до... поїхали в монастир. Поїхали ми в Кип'яче, були в чоловічому, в жіночому монастирі. Побули до вечора, я кажу, слухай, ти, мабуть, на підрахунок голосів не залишайся, бо будеш нервувати, краще їжджай додому.
Вибори закінчилися, повернувся додому, мабуть, ще добу приходив до тями, бо, бо виборчий процес, а тут же сімейне життя. І тільки, знаєте, тільки от тоді я зрозумів, що дружина мене чотири місяці чекала і жодного слова мені, мені не сказала. То більше двох місяців військова служба, потім вибори. І я приїжджаю, і вона розуміла, що я такий вибрав шлях, і я маю його пройти. І я за це вдячний, бо оце спільне розуміння, спільна повага, то є найцінніше. Люблю свою дружину, вдячний їй за все. Моє завдання як чоловіка – оберігати і бути поруч.
Відповідальність – це головна якість справжнього чоловіка, так? І у вас є відповідальність за кохану дружину, за ваших побратимів, за вашу родину. Якщо про побратимів, про героїв АТО, я знаю, що ви не втомлюєтесь надавати допомогу посильну, яку ви сьогодні можете. Ви не тільки добиваєтесь того, щоб держава їм належну допомогу надавала, а й своїми силами, силами фонду, зокрема. Кілька слів буквально про цю роботу.
Що стосується фонду, то ми допомагаємо сім'ям загиблих в межах, в межах області, допомагаємо сім'ям пораненим, надаємо юридичну допомогу, юридичні поради. Я від себе знаходжу, бо іноді виникають питання з отриманням довідок необхідних, що були там в зоні АТО. Знаходимо, зв'язуємося з військовими частинами, аби допомогти родинам військовослужбовців. Зі своїми хлопцями постійно на зв'язку і зараз збираю, спочатку передавав спальні мішки з обігрівачами, зараз збираю нову посилку, обігрівачі, теплий одяг буду купувати. Бо, на жаль, наші військові так і не забезпечені нормальним теплим одягом, не готові до зими. І слава Богу, що громадяни консолідуються, допомагають, і таким чином ми маємо можливість утримувати нашу армію.
Ми вкотре пересвідчуємося з нашими глядачами в, в тому, що ви прийшли на Житомирщину, на свою рідну батьківщину, звідки ваше коріння, всерйоз і надовго, з усім почуттям відповідальності і з розумінням того, як зробити життя поліщуків і взагалі українців кращим. Можливо, щось не встигли сказати людям до виборів, і сьогодні є така можливість сказати їм зараз. Можливо, подякувати, можливо, до чогось закликати. Прошу вас.
Я хочу подякувати за величезну підтримку. Я приємно вражений, що Ви повірили в мене, повірили в мої ідеали, в принципи, які я відстоюю. Тепер моє завдання показати, що я поруч, на мене можна розраховувати. Для мене немає різниці вибори або позавиборчий період. Я обрав свій шлях, я обрав місце, де я хочу і буду працювати. Я буду допомагати, я підставлю плече своєї допомоги, я оправдаю ту довіру, яку ви мені висловили.
Іване, щиро дякую від себе особисто, від всіх, хто нас бачить, за те, що ви є у нас, за те, що ви даруєте нам впевненість в завтрашньому дні, за вашу правду, за вашу щирість, за вашу справжність. Дякую вам щиро. У нас в гостях був сьогодні молодий, успішний чоловік Іван Литвин, юрист, благодійник, громадський діяч. До нових зустрічей. Дякуємо, що ви з нами.